Неспокійною видалася минула ніч для місцевих правоохоронців. О третій ночі до чергової частини відділку надійшло повідомлення про масштабну крадіжку. У селищі Жовтневому із магазину невідомі поцупили термінал самообслуговування. Сума завданого збитку близько 40 тисяч гривень. Поліціянти кажуть, операція була добре спланованою. Зателефонував до поліції чоловік 1965 року народження. Він і розповів правоохоронцям про те, що невідомі викрали із приміщення магазину термінал самообслуговування. Працівники поліції, що входили до складу слідчо-оперативної групи, встановили, що до приміщення торгівельного закладу проникли шляхом злому металевої решітки та віджиму металопластикових вхідних дверей.
Близько третьої години ночі до Нововолинського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що невстановлені особи таємно викрали з магазину селища СМТ Жовтневого термінал самообслуговування одних з банків міста Нововолинська. Значить, відразу після цього було скеровано слідчо-оперативну групу в повному складі. Після приїзду на місце події було встановлено про те, що невстановлені особи шляхом пошкодження металевих грат і віджиму металопластикових дверей проникли в магазин, де викрали вказаний термінал. На даний час проводяться всі оперативні заходи по встановленню осіб, які скоїли даний злочин, місце їхнього перебування. Розпочато кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України, а саме таємне викрадення майна поєднане з проникненням в інше приміщення. Проводяться слідчі дії, за результатами яких буде прийнято рішення.
Наша знімальна група побувала на місці злочину. На стіні, де були закріплені ґрати, видніються дірки. Навіть на підлозі, де було встановлено термінал, видно, прикласти злочинцям довелося чимало сил. Сміливості і винахідливості викрадачів можна подивуватися. Термінал самообслуговування – річ не з легких. Як його вдалося витягнути і спустити сходами, залишається здогадуватися. Працівники банку розповідають, коли такий самий вивозили з їхнього відділення, то поралися біля нього троє чоловіків зі спеціальним візком. Камери відеоспостереження, що стоять у магазині, зафіксували двох викрадачів. Про наявність транспорту, яким імовірно відвозили трофей, правоохоронці поки не повідомляють. Цікавим є той факт, що за добу, тобто наступного дня, інкасатори мали забирати готівку, що наштовхує на думку, що операція була добре спланованою, а брали в ній участь ті особи, котрі цією інформацією володіли. Подейкують, минулої ночі викрадення терміналу самообслуговування у Жовтневому не єдине. Про інші випадки ні правоохоронці, ні керівництво філії банку говорити не воліють, проте такого факту і не заперечують. Працівники Нововолинського відділку поліції продовжують проводити оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб, причетних до злочину. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 6 років позбавлення волі.